Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, яка у нас погодочка. Сьогодні дощик, хмурно. А, сьогодні у нас субота, то ми вже й поспали трохи, тому що завжди кожен день в сім годин підйом. То сьогодні ми вже навіть дозволили <laughs> собі до дев'яти. Хлопці, звичайно, проснулись раніше вже по привичці в школу, знаєте. Ну, але все одно. Їду я швиденько в магазин, мені потрібно, у нас саме ранок, начало десятої. Е, мені потрібно купити на одного тортика такого розноса підставного, чи як, ну ви зрозуміли, да? І ще докупити фруктів. Мене попросила моя підписниця взагалі-то дивиться мене, в нас сусідки є, і в наших тих апартментах, і там є моя підписниця, мені дуже приємно було. Вона попросила, щоб я спекла тортика, е, цифру. Ну, то це я вже сьогодні, я вже його спекла і буду зараз швиденько його збирати, щоб він був свіженький. І оце вже я їду швидко з самого ранку, щоб мені все купити, що треба. А ще буду сьогодні пекти еклери, попросила Наталка, тому що в Мирослави день народження і буду, ну, будемо завтра, можливо, святкувати, підемо до них, привітаємо. То вона попросила, щоб я спекла. І в мене ще були чизкейки, то я теж їх зроблю. То в мене такий трошки сьогодні загружений день. Все попекти, поробити, прибрати. Не знаю, хлопці дуже ще просили звозити їх в парк, там, де їздити на велосипедах у них. Я забула й вам показати. Покупували ми їм нові ці велосипеди, велики, вони кажуть. Діти дуже раді, то їм хочеться десь, знаєте, файно поїздити. А то де в нас толком поїздиш, там, де квартири, там, де машини. То вони хотіли, щоб я завезла, але така погода, буду дивитись по погоді ще. І, звичайно, якщо я справлюся, то я це зроблю. Що я готова вам показати? Тортик. Захотіли вони, щоб був м'ягесенький такий бісквітик. І ось так він виглядає. Так прикрасила, як вам? Мені подобається гарно. Я старалася, дуже вже переживаю, щоб сподобалось. Ну, але, як на мене, то красиво.
Ідемо, ідемо. Я вже прибрала, вже давно прибрала. І ми збираємося їхати до, до батьків. Трошки поїдемо посидимо. Хлопці вже трохи якось на цьому тижні не були. Все школа, школа, дай. Діда. І це їдемо. Так, ми вже їдемо додому. Побули, посиділи трохи. Дідусь з бабусею потішилися хлопцями. І їдемо вже треба. Вже темніє в нас, але все одно, уявляєте, це десятий час. А в нас ще ось, ось так, видно.
А А Україна ще день.
Як я люблю. Ні, вже в Україні ніч як і. То їдемо додому, буду дороблювати еклери, буду покривати чизкейки.
А ми що будемо робити?
Миться і спать лягать. Ну що, дивіться, ось такі еклерчики я зробила. Простенькі. Вирішила, хай будуть просто класичні еклери. Пробували на смак, вийшли смачні, гарні. Е, ще зараз попереложу в красиву посуду, гарно їх виложу. На жаль, нема вже мені, в мене тих штучок, так, щоб під низ вдягати <laughs> на них. Ну, ви зрозуміли, таких м- мішечків, чи як. Забула назву. То я виложу на гарненько, в мене такі є для еклерів посуда, то виложу. І ось такі чизкейки. У мене було стільки штук. Сестра сказала, більше і не треба, то, тому що там буде ще чого. Просто це буде від мене такенькі допомога. У нас сьогодні вже... Що таке? Да, нема вже. Єфрем хотів вітамінку. Я щиро всіх вітаю з Днем мами, хто мами. Е, бажаю вам щастя, здоров'я, як то кажуть, але саме головне, щоб ви були раді, що у вас є дітки і що є про кого піклуватися. Тому також, хто, можливо, ще не привітав своїх мам, привітайте, навіть якщо пізно, краще пізно, чим ніколи. Ось такі мене красиві. Мене мої привітали. Гарненькі, такі маленькі, красиві трояндочки. Хлопці, привіт! Єфрем. Дивіться, вони всі сьогодні в костюмах, в туфлях. А, які красунчики. Що не подобається? Туфлі. Ой, щось.
Заїхала в Майер. Купила квіточки. Зараз беру сама в букетик, тому що не було геть такого те, що я хочу. Дивіться, ось такий букетик я зібрала. Я думаю, мамі буде приємно.
Ти баба.
Ну що, привітала маму. Вона була дуже рада, їй було приємно. І мені приємно, коли ти робиш близьким людям, е, приділяєш увагу, щось приємне робиш. Тому так, ще раз всіх вітаю з Днем мами. І також тих, бажаю а, тим жінкам, які хочуть бути мамою, щоб Бог їх благословив і щоб вони могли стати мамою. Всім я дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.